Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від іспанської компанії Bellota під номером 3622 MB. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор обвідного типу і призначений він в першу чергу для дрібної обрізки, для стрижки і для збору плодів. Лезо і контрлезо в цього секатора є досить тоненькі, як бачимо, взагалі головка секатора є досить маленькою і тонкою. І виконані вони з нержавіючої сталі. При цьому контрлезо має такий приямок для того, щоб очищати лезо від бруду і соку під час роботи. При тому, що лезо секатора є досить довге, воно є 5,5 см. Діаметр обрізки цього секатора 10-15 мм, тобто він не призначений для обрізки дуже грубих гілок. Тобто це є секатор, який працює більше як ножнички, ніж як типовий обвідний секатор. Гілка діаметром 10 мм, в принципі, цілком нормально обрізається. Осьовий гвинт виконаний досить просто, тобто з одного боку ми маємо шляпку гвинта і сам гвинт, який проходить крізь осьовий отвір. З двох сторін, з боку леза і з боку контрлеза, знаходиться шайбочка. З боку леза ця шайбочка латунна, а з боку контрлеза вона з нержавійки. І накручена на осьовий гайка з пластиковою втулкою, тобто ця гайка сама себе контрить, тобто затягується і не розкручується сама по собі. Лезо і контрлезо залите в руків'я. Судячи з того, що руків'я практично не проминається під час стискання, хвостовик леза і хвостовик контрлеза доходить до більше ніж до половини руків'я. Саме ж руків'я виконані з пластику, а верхнє руків'я має отаку от резинову наплавку, на якій виконаний напис Bellota. І ця резина, вона є досить цупкою на дотик, досить приємною. І такий секатор, в принципі, не буде вислизати з руки у вас. Пружина секатора є отака от досить проста вита. Єдине, що мушу зауважити, що в нового секатора ця пружина чомусь поскрипує. Ми бачимо, як вона чіпляється. Спробуємо її провернути. З одного і з другого боку руків'я ми бачимо зсередини є отакі обмежувачі закриття секатора, які впираються одне в друге під час закриття секатора. І це, в принципі, досить грамотно, тобто цей секатор не закривається до самого кінця, не перетискається руків'я. Це є досить правильно. На кінці секатора є замочок отакий, який виконаний з нержавіючої скоби.
В закритому положенні цей замочок, ця скоба закриває протилежне руків'я, фіксує протилежне руків'я. Якщо ж відкрити його, ми можемо працювати секатором і можемо також зафіксувати цю скобу під верхнє руків'я для того, щоб вона нам не заважала працювати. Відповідно, якщо нам потрібно буде закрити секатор, нам необхідно буде відкрити цю скобу і зафіксувати її за протилежне руків'я. А також ми бачимо ось в верхньому руків'ї отвір для того, щоб можна було продягнути якийсь шнурок, паракорд. Якщо виникне якась потреба, можливо, там прив'язати його до руки, цей секатор, щоб не загубити. Тобто тут є отвір, який може часом знадобитися. В нас в асортименті є ще один секатор, який дуже схожий конструктивно. Вони майже як близнюки, від італійської компанії Stocker. Єдине, що італійці виготовляють це на заводі в Тайвані, а Bellota, ну, зазначає, що це зроблено в Іспанії. Ну, мало ймовірно, що це насправді зроблено в Іспанії. Ймовірніше, все ж таки, правда знаходиться десь ближче до Азії. Цікаво, що мушу зауважити, хоч вони абсолютно конструктивно схожі, окрім того, що в Штокера 392-го оцей механізм фіксації пружини більший, ширший, і, скажімо, пружина, можливо, через це не закусує, як це відбувається на Белоті, не знаю. Мушу зауважити, що з якоїсь причини Беллота обрізає гілку важче, ніж це робить Штокер. Можливо, це пов'язано з тим, що в Белоти на леза контрлеза виконані з нержавіючої сталі, а в Штокера виготовлені з високовуглецевої сталі. Ну, високовуглецева сталь буде більш зносостійкою, а нержавіюча сталь не вимагає настільки, ну, ретельного догляду, як високовуглецева. Тут маємо палку з двома кінцями. Ну і, звичайно ж, треба відмітити, що ціна цього секатора в районі 8,5 євро, а Штокера в районі 6. Тобто все ж таки є досить відчутна різниця в ціні між ними. Ще в асортименті Белоти, окрім отакого секатора, є меншого типу обвідний секатор 3628. Також 3623 це є секатор типу ножниць, але з двома зігнутими лезами. Як бачимо, вони мають невеликий згин на бік. І 3624, в якого є аналогічний до цього секатора леза по довжині, але абсолютно прямі, тобто вони не згинаються в бік, як в попередній моделі. Ну і ще в Белоти є модель 3629, яка виглядає от таким самим чином, тільки в них леза ще на сантиметр більші, тобто такі довгі-довгі леза з тоненькими-тоненькими кінчиками. Вони останнього часу стали дуже популярні в Україні через пост одного з блогерів. Але, відверто кажучи, Як на мене, значення їх перебільшено, тому що ці довгі кінчики, довге тонке лезо, воно все ж таки дуже тендітне і може легко пошкоджуватись. Тобто, обрізавши там кінчиками гілочку там 5 мм, можна просто банально зіпсувати цей секатор. Все ж таки для вирізання пошкоджених ягід з грон винограду можна було би і спокійно цей секатор використати. Різниця між ними не суттєва. Зараз, на жаль, я не маю можливості показати вам цю довшу модель. Ну, але вона просто банально на 1 см довша. Придбати секатор Bellota 3622 MB ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.